Насправді, мало є тільки запросити Ісуса Христа в своє життя. Мало є тільки сісти з Ним за один стіл, мало є тільки бути поряд з Ним. Потрібно щось набагато більше. Що ж потрібно? Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Сьогодні Ісус каже, що потрібно дуже багато полюбити. І коли ти багато полюбиш, ти багато отримаєш. Що найбільше може дати тобі Ісус Христос? Він може відпустити твої гріхи, коли ти їх йому принесеш. Коли ти їх йому принесеш разом зі своїм розкаянням, разом зі своїми слізьми, разом зі своїм бажанням стати інакшим. Коли ти не просто його посадиш поряд, не просто будеш біля нього і будеш думати, як добре, що ти поряд, а коли ти будеш ділити з ним своє життя. Сьогодні Ісус показує тобі жінку, яка багато полюбила, і Він дав їй багато. Якщо ж ти хочеш отримати від Бога, якого ти запрошуєш в своє життя, багато, зроби щось багато. Дай йому свого часу, дай йому своїх сліз, дай йому своєї любові, дай йому своїх емоцій. Зроби щось для Бога, дай щось йому, і Він, відповідно, обов'язково дасть тобі у відповідь. Іван Павло Другий одного разу сказав мені дуже важливі слова. Якщо ти не молишся, це не означає, що ти не маєш часу. Це означає, що ти не маєш любові. Тому що той, хто любить, той завжди знайде час, той завжди знайде можливість, той завжди знайде нагоду для того, щоб цю любов якось проявити. Молись до Бога з любов'ю. Запрошуй Його в своє життя з любов'ю, ділячись з Ним твоїм життям, ділячись з Ним твоїми проблемами, твоїми гріхами, твоїми ранами, які Він здатен зцілити. Але здатен зцілити тільки тоді, коли ти їх йому принесеш. Тож принеси і дозволь Ісусові зцілити себе. Принеси, будь щасливий чи щаслива, принеси і будь прощений і зцілений.